Рухаються у потрібний бік окупанти, принаймні на трасі Бердянськ-Маріуполь. Напрямок подальшого їхнього просування визначений, він кінцевий. А ще є зайві і непотрібні папірці в Мелітополі і зруйнований, але завжди стійкий Оріхів.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області продовжується примусова паспортизація населення. Від містян, які вимушено пішли працювати на комунальні підприємства, колаборанти вимагають отримувати ворожі папірці. Для цього збирають особисті дані, а у разі відмови погрожують звільненням.
Якщо раніше вони просто пропонували оформлювати рашистські паспорти, то сьогодні навіть слюсар на комунальному підприємстві, якщо відмовляється брати рашистський паспорт, який примусово його змушують взяти, то його просто звільняють. А всі ми з вами сьогодні бачили заяву наших європейських партнерів, які сказали, що жоден паспорт, який видан на тимчасово окупованій території рашистський, не є чинним, це просто папірець. Тому тиск на цивільне населення лише збільшується.
У Бердянському, Мелітопольському районах та інших тимчасово захоплених населених пунктах триває комунальна катастрофа. Загарбники вимикають світло, зв'язок, подекуди відсутнє водопостачання.
Є постійні перебої з електропостачанням на тимчасово окупованій частині Запорізької області. В місті Мелітополі, як і в інших містах тимчасово окупованої Запорізької області, по декілька годин на добу може не бути світла. А як слідство, немає води, немає мобільного зв'язку та інтернету. І це сьогодні, на жаль, буденна практика для наших тимчасово окупованих територій. Газу немає вже більш ніж трьох-три місяці, а всі ми розуміємо, що за декілька тижнів або днів має розпочатися опалювальний сезон.
Окупанти вкотре відкрили вогонь по багатостраждальному Оріхову. Як повідомила заступниця міського голови Світлана Мандрич, минулої доби в місті було зафіксовано понад триста двадцять прильотів. В результаті постраждали дев'ять осіб, а також пошкоджено об'єкти інфраструктури та житлові будинки. На трасі Бердянськ-Маріуполь підірвалося авто з окупантами. Один з них загинув, інший отримав важкі поранення. Транспорт згорів вщент. Деталі події з'ясовуються, але поточний результат вже задовільний.